Цікава тема – степенева функція з натуральним показником. Як це функція? Як це степенева? Що це таке показник? А що це натуральний? Багато питань, сподіваюся, зараз все розберемо. І буде набагато зрозуміліше. І так, почнемо з загального вигляду цієї функції. Y дорівнює x в степені n. N якраз і є показник. Натуральний – це число, яке використовується для рахунку предметів один, два, три, чотири, п'ять і так далі до нескінченності. Тобто це всі, всі цілі додатні числа, це n. X – це основа степені, а функція – це залежність залежної змінної від незалежної. Незалежна x ще називається аргументом функції, а y – це і є значення функції. Розібралися. Тепер, відповідно до n, ця функція буде мати різні властивості. Які можливі варіанти? Перший варіант – це коли n, наприклад, парне число. два ен позначають парне число. Ну, трохи дивна така, такий запис дивний, дивний вийшов, бо n прийнято писати тут натуральне число, так? А два ен визначає парне число. Ну, давайте візьмемо тут іншу букву, щоб не було плутанини. два ен – це число, яке ділиться на два, тобто парне число. Тоді в другому випадку, в випадку b, наш показник, ось цей, буде непарним числом, а непарний – це який не ділиться на два. А не ділиться на два один, три, п'ять, як утворюються ці числа? два ем це буде парне число, і плюс ще один вийде непарне число, або мінус один, але потрібно оговорювати, з чого починається m. І так, це просто загальний вигляд парного числа, а це непарного числа. Тепер переходимо ближче до функції, до графіка функції і до властивостей. На місце n будемо підставляти парні числа. Приклади тоді таких функцій буде х в квадраті, або y дорівнює х в четвертій, або y дорівнює х шостій. Ну, ви розумієте, так до нескінченності збільшується показник степеня. І аналогічно тут можу записати, якщо M дорівнює нулю, то це буде n дорівнює один, це натуральне число, тому y дорівнює x в першому степені, y дорівнює x в кубі, y дорівнює x в п'ятому степені і далі до нескінченності. Зараз подивимося, як виглядають графіки і чи мають вони щось спільне або чим відрізняються. Візьмемо нашу знайому квадратну параболу y дорівнює х квадрат. Це найбільш знайома, мабуть, із всіх цих записаних, ну, можливо, ще ця нормально знайома функцій. І побудуємо графік y дорівнює х квадрат. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль в квадраті – це нуль. Якщо х дорівнює один, то отримаємо один, y дорівнює один. Якщо беремо мінус один, то також y дорівнює один. Якщо х дорівнює два, то два в квадраті це буде вже чотири. І ось така квадратна парабола знайома нам вийшла. Значить, мені залишилось тільки її з'єднати ці точки плавно і отримати графік. Це y дорівнює х квадрат. Тепер давайте подивимось y дорівнює х четвертому степені. Якщо х дорівнює нулю, ми знову отримаємо y дорівнює нуль в четвертій, це нуль, ця ж сама точка. Якщо х дорівнює одиниці, то одиниця в будь-якій степені це буде знову один. То бачимо, що ці точки повторюються. Саме ці точки три повторюються в графік, в графіках цих двох функцій. Ну і якщо ми беремо число, наприклад, два, то два в четвертій це вже одразу шістнадцять, і мені потрібно було б будувати точку таким чином два і вгору шістнадцять, це чотири, ще чотири, ще чотири, ще чотири. Ну, для мене важливо те, що графік буде йти різко сюди вгору і знаходитися вище, ніж побудована моя парабола. Я так собі і вам зараз покажу умовно, як це проходить, і симетрично буде з іншого боку проходити. Якщо брати число між нулем і одиничкою і брати четвертий степінь підносити, ми побачимо, що, і, і потім відкласти цю точку, то побачимо, що графік пройде під графіком оцієї параболи. Тобто вона якби виходить така е, схожа на параболу, ця крива, але більш така квадратна, якби в цьому, в цьому місці, якби більш така квадратна вона виходить. Тепер наступна y дорівнює х шостій. Знову бачимо ті ж самі три точки. Буде проходити цей графік нуль в шостій – це нуль, один в шостій – це один. І ці три точки будуть повторюватися Для будь-якої із функцій з цього ряду, коли парний показник. Тобто всі графіки, вони будуть дуже схожі, вони будуть схожі на, на ці параболи. Але чим більший степінь, тим більш крутіша і більш тут квадратніше буде сама крива. Але властивості цих функцій будуть, в принципі, одні й ті самі. Тепер давайте перейдемо до показника непарного. Якщо y дорівнює x в першій, це просто y дорівнює x. Що це таке? Це буде пряма, графіком буде пряма, бо це лінійна функція. Якщо x дорівнює нулю, y також нуль. Якщо x дорівнює один, то y також один. Цікаво, правда? І тут пройшло через цю точку, і тут. Далі, а якщо я беру мінус один, то y також мінус один. Ось тут вже не співпадає. Тут у нас було перша, друга, третя, четверта, в другій чверті точка, а тут виходить вже в третій чверті. Ось вона. Ну і оскільки пряма лінія, мені достатньо цих трьох точок, щоб вже її і побудувати. Ну, я намагаюсь провести по діагоналі клітинки без лінійки, ви бачите, можна. Так. Тепер, тепер y дорівнює х куб, називається, саме ця називається кубічна парабола. Будуємо знову, беремо нуль, нуль в кубі – це нуль, знову ця точка. один, один в кубі – це один, і знову повторюється точка. Беру два, два в кубі – це вже вісім, два на два на два – вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось тут знаходиться точка. Ну, потрібно не заблукати тут трошки. Ця точка, ця, ось ця. Тепер беремо від'ємне число. Мінус один в кубі – це мінус один. Мінус один і мінус один. Ось ця точка, бачите, повторилися, ті ж самі, що були тут. І далі мінус два, це буде мінус вісім, мінус чотири, ще там мінус чотири. Ну, десь тут точка внизу, внизу буде. Так? І мені залишилось провести цю параболу, яка називається в цьому випадку кубічна парабола. Ось таким чином вона пройде. Ось так. Це кубічна парабола. Тепер y дорівнює х в п'ятій. Аналогічно беру нуль і знову y дорівнює нуль.
Х дорівнює один в п'ятій, це буде знову один, і мінус один, знову мінус один. Інші точки будуть відрізнятися, але через ці три точки знову проходить і ця крива, і, і графік і цієї функції, і будь-якої іншої з цього ряду. Знову так само, як і в випадку А, буде з кожним збільшенням степені буде більш ставати такою якби квадратною, ну, якщо так можна сказати, звичайно. Тобто ось в цьому випадку буде трохи так наближатися до цієї точки, ставати більш квадратною. От, от, от таким чином змінюється вигляд параболи з збільшенням степені. Але властивості будуть спільні, не, не дивлячись два, чотири чи шість, чи будь-який інший парний степінь. А тепер давайте ще трошечки про властивості і закінчимо цей урок. Продовження буде в наступному. Підписуйтесь, якщо цікаво, пишіть коментарі, що б ви хотіли почути, що саме вас цікавить. Я обов'язково всіх послухаю, відповім і запишу уроки, бо хочу, щоб ви навчилися. І так, давайте підсумок зробимо по цих двох малюнках. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в першому випадку значення функції будуть лише додатні або нуль. Значення функції – це y. Вони знаходяться, всі точки графіка знаходяться вище вісі іксів. Тобто в цьому випадку всі оці y, вони додатні. один, два, три, чотири, вони додатні. А внизу від'ємні числа значення, але тут немає графіку. Значить, яка властивість? Функція приймає лише додатні значення і нуль, або, іншими словами, невід'ємні значення. В цьому випадку, якщо показник непарний, функція приймає значення обох знаків, і від'ємні, і додатні. Далі наступне, що я бачу ще, що відноситься до властивостей степеня. Коли функція, наприклад, зростає, спадає. От я бачу, графік іде зліва направо вниз, згори вниз. Це спадання функції, спадає, а потім зростає. А тут, а тут зростає і далі зростає. Тобто ця функція повністю зростаюча.
А тут на ділянці зліва від нуля функція спадає, а справа від нуля функція зростає. Різниця, бачите, є спільне, є різне. А що спільне? А спільне те, що графіки проходять через початок координат. Обидва графіки проходять, проходять через початок координат. А ще це, ці точки називають нулями функції. Ну, ось така інформація сьогодні перша по степеневій функції з натуральним показником, а буває ще показник і дробовий, наприклад, то це вже тема іншого уроку.